Спостереження за зучком-сонечком. Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами знаходимося на галявині, кого ви побачили у траві. Це жуки. Жуків дуже багато. Вони бувають великими і маленькими. Бувають різного кольору. Подивіться, а хто у мене на долоні? Це червона намістинка, має крильця у краплінку, Невеличка гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою далонечку прилітіла сонечко. Так, це жук-сонечко. А який він цей жучок? Маленький та круглий. У сонечка-червона спинка з чорними цяточками і маленька чорна голівка Є тонкі чорні ноги. Жук-сонечко. Це комаха. Подивіться, а як він пересувається? Він повзає та літає. А за допомогою чого він літає? Для цього у нього є крила. Сонечко не лише гарна комаха, а й дуже корисна. Її треба оберігати. Послухайте розповідь про жука сонечко. Сонечко це маленький і круглий шучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг є голова, груди і черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Діти, пропоную вам взяти легенько вже-сонечка на руку та поспостерігати, як жучок полетить з долинки. Сонечко, сонечко, полети на небо. Там твої діточки, всім дорослі квіточки.